Насправді, технічно, якщо сказати, то це нічого не відмінено. Ми знаходимося в перерві в засіданні, технічно і юридично, тому може бути призначено в будь-який день абсолютно. Попередньо були визначені ці дні, їх відклали в зв'язку з важливими речами, які відбуваються в Сенаті Сполучених Штатів. Ви це знаєте, тобто ми очікуємо позитивного якогось рішення і через те, що, а, я так розумію, тут знаходяться певні представники Сенату, але це не точно. А, плюс збираються відповідні експерти з Комітету нацбезпеки, інші народні депутати, хтось, хто веде активну міжнародну роботу, разом з ними вони зараз їдуть е, дивитися, скажімо так, як використовуються американські кошти. Що саме, де саме сказати я не можу, але я думаю, що деякі речі в інтернеті вже прозвучали. Тобто йде фактично мова про перевірку використання коштів наших міжнародних партнерів для оборонних потреб.
Але ж там проблема не в Сенаті, а в Палаті представників, в Нижній палаті. Сенат наш, нас вже підтримав і проголосував.
Пробачте, тут вже технічно я, я трошки помилився, та Сенат справді проголосував, пробачте, так, іде мова про Другу палату Сполучених Штатів, та йде мова про це якраз.
А, чи... А, все. А це хтось з республіканців чи з демократів приїхав? Можливо, під, під, маєте таку інформацію?
Імен не знаю і не можу розповсюдити це факт.
Так. Ага, добре, добре.
Mm. Я думаю, що там якась невелика група точно, яка має повноваження на розуміння технічних моментів, безпекових моментів, фінансових моментів. І в даному випадку народні депутати, вони виконують функцію, скажімо так, додаткових, ну, не перевіряючих точно, тому що не всі можуть бути експертами, а, скажімо так, живих свідків того, як це відбувається, як це будується, як це комунікується і так далі. Тобто ми мусимо на, на рівні якраз от парламентського виміру спілкуватися про це з нашими американськими колегами.
Я, наскільки я розумію, ну, це невелика кількість, мабуть, народних депутатів може залучитися, бо, як ви зазначили, експертами не всі можуть бути, це тільки представники там оборонного комітету, бо якщо їх не буде, це там, ну, не знаю, яка кількість людей. В принципі, що...
Не обов'язково оборонного комітету, тому що в сфері безпеки є деякі речі, які не обов'язково там чисто про зброю чи про тактику, але нас, комітет нацбезпеки не займається такими речами, цим, цим нас займається Генеральний штаб, Збройні сили України, тому там можуть бути різні депутати. Е, наскільки мені відомо, ну, можливо, там тридцять-сорок таких е, наших колег десь вирушили зараз в цю дорогу, тому що є великий об'єм, який треба, скажімо так, перевірити або оглянути.
Угу.